45 розділу книги пророка Ісаї, вірш 22. Це слова Божі, це є Бог, хто говорить. Це є Бог, який доносив ці слова до тих людей в той час. Той самий Бог доносить ці слова до нас в цей вечір. Бог говорить до людей через своє слово. Бог кличе людину, щоб вона прийшла до нього для спасіння. І Бог продовжує це робити в цей вечір. Чи ти прийдеш до Бога за спасінням для твоєї вічної душі? Зверніться до мене і спасетеся всі кінці землі, бо я Бог і нема більше іншого Бога. Я хотів в цей вечір говорити перше з цього вірша. Будемо ще читати місця. Як прийти до Бога, будемо читати місця. І хотілося в простоті подивитися в цей вірш, наскільки Бог по-простому говорить людині, до кого звернутися. Можливо, ти звертався в своєму житті до багатьох ресурсів, багатьох джерел, які ти думав, що допоможуть. Це було в моєму житті. Я звертався. Я звертався до священником за прощення. По факту, дуже багато років не працювало. Можливо, ти звертався до інших речей, до інших людей, до інших книжок. Але потрібно зробити те, що в Божому Слові написано. Бог каже, зверніться до мене і спасетеся. Всі кінці землі. Бог кличе звернутися до Нього, щоб спастися. Оце це першочергове звернення до Бога, першочерговий прихід до Господа Бога, який ми потребуємо, будучи на широкій дорозі, будучи грішниками, які прямуємо в загублену вічність, в нас є можливість звернутися до Бога, щоб спастися. Чому саме до Нього звернутися, щоб спастися? Спастися від чого? Я читав цей уривок, читав розділ 45, і тут повторення хороше було. Для мене в цей вечір розуміти, про що говорити. Тут багато написано Про те, що людина пробувала і намагалася багато. Звернутися до дерев'яного чи кам'яного ідола, прийти в свій шлях якийсь своїм мисленням, скопіювати практику інших. Так і копіювали в той час люди, бо бачили інші поклоняються іншим богам. Ми так само зробимо. А Бог тут нагадує дуже чітко, бо я Бог, нема більше іншого Бога. Є один Бог Біблії. Є один Бог, до якого прийти, щоб бути спасенним. Це Бог Біблії. Вічний Бог, живий Бог, всемогутній Бог, Бог, від якого походить прощення. Бог, який так полюбив світ, що дав Сина свого однородженого. Щоб якщо ти повіриш в Його Сина, ти не згинеш, не підеш на вічне покарання, під вічний суд за свої гріхи, але щоб ти увірував в Його Сина і мав вічне життя. Я хотів почати з цього вірша, бо тут звернення до Бога, щоб спастися. Ми хочемо продовжувати просто вказати з Божого Слова, тобі потрібно прийти до Бога за спасінням. Прийти на зібрання – це не означає прийти до Бога. Абсолютно правильно можна прийти на зібрання, і там ти прийдеш до Бога. Це сталося зі мною. Я прийшов на зібрання євангельське. Зайшов в приміщення, де звучала Євангелія, але прийшов до Бога. Так, це можливість сьогодні цього зібрання почути Боже Слово. Бог працює своїм Словом, Він працює в твоєму розумі і серці, щоб ти прийшов до Нього. Звернувся до Нього і спасешся. Спастись від чого? Від наших гріхів. Це наші гріхи, які заслуговують вічного суду. Нам потрібно спастися від суду Божого. Господь Ісус Христос сказав такі слова: «По правді, по правді кажу вам, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має і на суд не приходить, але перейшов він від смерти в життя». Є Боже Слово, центр Божого Слова Господь Ісус Христос. Він є центр Божого Слова. Він є центр спасіння. Він є спасіння. Ми про це почитаємо сьогодні в Новому Завіті. Він є спасіння. Господь Ісус Христос, який є Спаситель.
Ось в місті Давидовім народився Христос. Народився Спаситель. Так написано. Господь Ісус Христос прийшов в світ спасти грішників. Чому звернутись до Бога? Бо в нас є проблема, яку ми не вирішимо самі, тільки Бог здатний. Тільки сила в Бога. Те, що зробив Христос на хресті, є сила в Його крові, щоб ти просто вірою прийняв, і Він тебе спас. Ось це спасіння, про яке говорить Біблія. Коли в нас проблема в організмі, є серйозні хвороби. Сьогодні людство страждає на серйозні хвороби. Тебе і мене могло цього тижня щось боліти. Факт. Нам могло бути погано. Но ми собі не уявляємо в цей вечір сьогодні людей по лікарнях світу, по домах своїх, які в ліжках, які дуже тяжко страждають. Коли є якась хвороба, ми звертаємося до лікаря. Ми звертаємося за допомогою. Бог хоче, щоб ми побачили, що нам потрібна допомога. Бог хоче, щоб ми побачили, що нам потрібно звернутися до Нього. І наша проблема – це наші гріхи. Нам потрібно бути спасенними зі своїх гріхів. Спасенними, порятованими, запевненими, що ми спасенні. Знати про Бога, чути про Бога, ходити на зібрання, читати Біблію, молитися, приймати причастя. Я говорю по собі зараз, по тій практиці, яку я робив. Мені просто нагадало з цього розділу, до чого я звертався, що я практикував. Не було спасіння. Не був спасенний. Робив все, але був на широкій дорозі. Чому? Бо нічого з того, що ми робимо, не забере від нас жодного гріха. Що зробив Син Божий на хресті, помираючи і пролив свою кров, заплатив повну ціну. Господь Ісус Христос крикнув з хреста: звершилося. Готове лікарство. Все готове, щоб грішник очистився. Звершилося. Прийти до Нього. Звернутись до Бога, щоб Він спас твою душу. Все готово. Але до Нього потрібно звернутися, щоб спастися.
Прочитаємо з Луки 18 розділу, як чоловік звернувся до Бога. В шлях, який ми можемо це зробити в цей вечір. <clears throat> Луки 18 розділ, з вірша 9 до 14. А для деяких, що були себе певні, що вони ніби праведні і за ніщо мали інших, він притчу оцю розповів. Два чоловіки до храму ввійшли помолитись. Один фарисей, а другий був митник. Фарисей, ставши так, молився про себе: «Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю». А митник здалека стояв та й очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди й казав: «Боже, будь милостивий до мене грішного. Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, <clears throat> бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться». Тут є одна особа, яка прийшла до Бога так, як Бог цього очікує, щоб спастися. Є митник, який прийшов до Бога, розуміючи, що йому потрібний справжній прихід до Бога. Є святий Бог, єдиний Бог, який може змилуватись над його гріхами. А є другий, який навіть не думав про свої гріхи. Він не думав, що в нього є проблема. Він прийшов в місце, де приходять до Бога. Господь Ісус говорить, що два чоловіки до храму увійшли помолитися. Але він не прийшов в своєму серці до Бога. Він не прийшов так до Бога, як Бог очікує, щоб ми прийшли, щоб спастися. Він прийшов з самоправедністю, з гордістю, своїми найкращими якостями. Він не прийшов як грішник. Знаєте, кого Господь Ісус спасає? Грішників. Грішників. Як ми не бачимо себе грішниками, ми не звернемося до Бога за спасінням. Він не звернувся до Бога за спасінням. Як він звертається до Бога? В свій шлях.
Фарисей і митник. Фарисей, ставши, молився про себе. Він дякував Богові. Він молиться і дякує Богові. Але це просто слова, це просто формальність. Це не є всередині, це не є в твоїй душі, коли ти справді каєшся в гріхах, коли ти справді бачиш свою потребу, наскільки гріх серйозний. Це наш гріх відвів Христа на Голгофу. Це твій і мій гріх відвів Христа на Голгофу, щоб помирати там. Він не бачив серйозності гріхів. Він ніби молиться, дякує Богові, але він не виправданий в цій історії. Він не звертається до Бога за спасінням. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди, здирщики, неправедні, перелюбні або як цей митник. Він думає, що Богові вгодно, що всі ці такі речі, як здирщик, неправедний перелюб, навіть як той митник, митники знані, що обманюють. Він думає, що бути хорошим – це задовольнить Бога. Ніхто не хороший в Божих очах. Написано, нема праведного ані одного. Нема хто Бога шукав би. Всі згрішили і позбавлені Божої слави. Ми є в Божих очах грішні, які йдемо до вічного суду, і Бог це знає. Він хоче, щоб ми це знали. Ми такі в Божих очах. Бог хоче навернути зараз увагу нашого серця на правду, як вправді прийти до Бога. Я пощу двічі на тиждень, даю десятину з усього, що тільки надбаю. Він покладається на свої зусилля. Він думає, що Бог побачить його заслуги. Ні. Бог хоче побачити покаяння в нашому серці, щоб ми прийшли до Нього по правді. А митник здалека стояв, послухайте, навіть очей звести до неба не смів. Митник розуміє, хто він є. Хвала Богу! Хвала Богу за людей, яких Бог спасає, тому що вони розуміють, хто вони є. Знаєте, хто ми? Ми є безбожні грішники, які грішимо проти вічного Бога. Ми є ті, які згрішили проти вічного Бога. Ми ті, хто образили Бога. Ми ті, хто відштовхуємо Бога. Ми ті, хто не слухаємо Бога. Ми ті, хто нехтуємо Божою добротою. Він це побачив в собі. Він побачив, який святий Бог. Навіть не смів звести своїх очей до неба. Він кається в своїх гріхах. Він бачить, хто він є по правді. Фарисей того не бачив.
Тому фарисей не спасся. Він бачить, хто він є по правді. І він бачить Бога по правді. Святий Бог карає свого Сина на хресті, щоб такий безбожний грішник, як я і ти, міг спастися. Тільки Бог міг так спасіння ввести в цей світ через свого Сина. Тільки Бог є автор спасіння. Чи приймеш ти це спасіння? Зверніться до мене всі кінці землі і спасетеся. Немає іншого Бога. Навіть звести до неба не смів, очей своїх бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Все, що він зрозумів. Єдине, що я можу зробити – визнати гріхи і попросити в Бога милосердя. Знаєте, що таке милосердя? Милосердя – це те, що забирається від нас, на що ми заслуговуємо. Милосердя – це те, що може забратися від нас, на що ми заслужили. Благодать – це те, що дається нам даром, що ми не заслужили. Написано: спасенні ви благодаттю через віру, а це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився. Боже, будь милостивий до мене грішного. Він не хоче бути суджений святим Богом за свої гріхи. Він спасається. Він спасається. Що написано? Говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений. Хто ж понижається, той піднесеться. Чи готовий ти сьогодні розкаятись в своїх гріхах перед вічним Богом, який дав свого Сина померти на хресті, розкаятись в своїй душі, визнати, що ти грішник, який не спасеш себе ніколи, і прийняти Господа Ісуса в своє серце? Боже, будь милостивий до мене грішного. Дії святих апостолів 4:12, розділ 4, вірш 12. Дії апостолів, розділ 4, вірш 12. І нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. І, звичайно, Петро давав проповідь про Господа Ісуса, який воскрес з мертвих, який був розіпнутий на хресті, якого зняли з хреста, поховали, і на третій день він піднявся з мертвих. І він тут нагадує Петро про Господа Ісуса.
Нема ні в ким іншим спасіння, бо під небом нема іншого ймення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали. Ми читали з Ісаї цей чудовий вірш: «Зверніться до мене і спасетеся всі кінці землі, бо я Бог і немає іншого Бога». Ми читали тільки що, як двоє чоловік увійшли до храму. Один увійшов, щоб розкаятись в гріхах, увійшов перед Богом, визнав, що він грішник, і попросив милосердя Бога. Бог його спас. А другого ні, бо він не прийшов до Бога в правді. Тут написано, що нема ні в ким іншим спасіння. Тобто Господь Ісус Христос є єдиний, хто є Спаситель. Спаситель для грішників. Знаєте, що Він сказав в Євангелії від Матвія, 11 розділ, вірш 28? «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Чи коли-небудь яка будь-яка особа в Біблії могла сказати: «Прийдіть до мене, і я вас заспокою», крім Ісуса Христа? Немає якоїсь такої особи, до якої ми би могли прийти, щоб спастися від своїх гріхів, окрім однієї. І ми говоримо сьогодні про одного Спасителя, Господа Ісуса Христа, який помирав на хресті, проливав свою кров. І якщо ти сьогодні повіриш в своєму серці, що Він помер за тебе, за тебе, особисто за тебе, якщо ти приймеш Його вірою як свого Спасителя, Він тебе спасе. Бо Він сказав: «Прийдіть до мене, усі струджені та обтяжені, і я вас заспокою». Господь Ісус Христос має владу простити грішника. І Він хоче це зробити сьогодні з тобою. Він хоче простити всі твої гріхи. І хоче, щоб ти був абсолютно впевненим, що коли ти помреш, ти відправляєшся до вічного неба. Чи ти повіриш в Господа Ісуса в цей вечір, щоб Він спас твою душу? Буде продовження слова. І нехай Бог благословить.